Нещодавно тролейбуси обласного центру заговорили. Тепер, їдучи у громадському транспорті, не варто турбуватися про те, аби не пропустити свою зупинку чи шукати гіда-знавця дороги. Зручно це для кожного, а для людей з проблемами зору особливо. І це лише невеликий крок назустріч таким особам.
У е, людей з вадами зору дуже багато проблем, дуже багато бар'єрів, починаючи з дому, в дворі, в ліфті, коли попалені е, кнопки, коли десь е, купи сміття, коли не закриті люки, м, коли е, ходить транспорт, який мовчить, і люди не знають, коли приходиш до магазину і продавець не хоче тобі розповісти, який товар, в яку ціну, про його якість і так далі. Тобто у нас бар'єри на кожному кроці, про які зрячі люди навіть не здогадуються.
Досвід подолян у вирішенні питань людей з проблемами зору може стати корисним і для інших регіонів. І він ліг в основу всеукраїнської конференції, що відбулася в Хмельницькому.
Ми зараз зібралися тут, на Хмельниччині, щоб обговорити, яким чином громадські організації інвалідів можуть сприяти реалізації цього національного плану дій і запропонувати якісь практичні аспекти, щоб він був реалізований якнайкраще. Він до дві тисячі двадцятого року, цей план, і багато всіляких заходів, в тому числі адаптація зовнішнього незалежного тестування для незрячих, доступність сайтів органів влади, розроблення україномовного синтезатору мови, щоб незрячі могли користуватися комп'ютерною технікою і телефонами.
Хоч зроблено ще далеко не все, однак над обласним центром принаймні вже чути хвилю змін.
Перехід через вулицю Кам'янецьку.
Наталка Бахамент, Олександр Горішевський, Олександр Галянт для інформаційного випуску.